Принесла поповнення в нашу колекцію. Ось о, от віддали нам, синові віддали таку прялку. Я її вимила. Такі. А яке колесо. Гарне. Бачите, таку прялочку ще одну. Це вже в нас третя. Третя. Фу. Тут ось стоїть прялка. О. І в тій хаті зараз покажу вам. Теж стоїть прялка. Сонечко, як у вікна. В цій хаті в нас світла немає. Бачите, світла нема. Як сонечко, тут світло ясно, якось як зараз вечір, уже не так. Ось іще одна в нас прялочка. Теж вон з паличкою, яку зупиняла колесо, коли пряли. Фух, ось так. То трави так пахли, це вже повисихали трави. Вже не такий різкий запах. Вже можна дихати. <laughs> Можна дихати. От гарний платок. Ось дивіться, який платок, а здоровий, здоровий такий. Шерстяний це. І це шерстяний такий. Це з китицями, той без китиць. Це ще більший. Здоровий, здоровущий. Ось, дивіться, який. <laughs> Це точно, що удвох можна закутатися. Так. Коли я куплю покрасити цей шкаф, треба сказати, зятеві, може, мені купить краску якусь. Він такий старенький цей шкаф, хочу покрасити його. І все ніяк. Ну, вже картоплю вибрала, трішки підробила, а тут треба павуки поганяти. Ніхто не живе, а павуки живуть. <laughs> Павуки живуть. Ось теж це мальоване, це не таке цінне. А це ось дочка принесла таку, ну, я думаю, це фіраночка така якась була гарна. Зараз покажу вам. Ось, тільки вона не глажена, але ось така гладдю вишита. Це як фіраночка така. Це низ ось з таким вибитим І така гладдю вишита. Такі узорчики. Ніжний, ніжний такий. Так, треба вигладити буде. І ось така наволочка з такого полотна домашнього. Домашнє полотно таке грубе. Ось і такі вишивані квіточки різні. Це така наволочка ось тут на полички застібається. Це така добавка у нашу колекцію. Ось так. Показала вам трішки свою хатину. Та й буду йти. О. О. Закрила. Тут такий ключ на всю руку у мене. <laughs> Ой, що тут? Так ми не підрізали виноград. Цей винний виноград, але він такий солодкий. Солодкий, солодкий. Ой, тут як мед. Такий. Потрібно обривати. У мене й посуди скільки не буде. Це вино, як буду робити, куди його дівати. Ой. Ось. І тут такий. Він не крупний, але дуже солодкий. У нас є крупний такий виноград, крупніший, але він з кислинкою, теж на вино. Ну, ось так. Ось так.